Друзі, я вас вітаю, одеська філія компанії Autopark.ua. Ось такий Passat красень до нас заїхав. 12 рік, 2,5 літровий бензиновий атмосферний двигун, дооснащений газовим обладнанням, автоматична коробка передач, передній привід. Автомобіль в гарних руках був повністю обслугований, не потребує жодних вкладень, тільки приїхав з-за кордону. На ось таких оригінальних легкосплавних дисках, можливо, тут ще літня гума. Шкіряний салончик в збереженому відмінному стані, світла стеля, без зауважень, гарна комплектація, в якій є повний електропакет, електрорегулювання водійського сидіння, шкіряне мультикермо, датчик світла, кондиціонер, підігрів переднього ряду сидінь та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. Запрошуємо на перегляд та тест-драйв, адреса Грушевського 15А. Придбати авто можна як за готівочку, так кредит або лізинг. І ще у нас є Trade-In. Чекаємо на вас.